Фінал славного проекту B M W триста сорок i F тридцять вісімнадцятого року, яку ми привезли Славі з Америки в ось такому виді.
Машина приехала к нам на тюнячках с Америки, таких как заниженные пружины H R. А также машина делалась под жесткий второй стейдж. Машина у нас заднеприводная. У нас тут я доставил лично холодный пуск, downpipe, charge pipe. Правильно ее подшил, потому что в Америке сделали кривую подшивку. Мы переделали прошивку, и сейчас вот машинка полноценно выехала. И что я могу сказать, машинка ГРБ.
сто двісті одинадцять секунд, нуль сто, ну немає зачепу, показала вона сьогодні п'ять цілих чотири десятих нуль сто. Подивіться, яка красуня, вона в нас занижена, дуже охеренно виглядає. Вона до нас приїхала з заводським М-пакетом, M-Performance заводський також стоїть, безключовий доступ, люк, спортивні сидіння, музика Harman Kardon, камера заднього виду, Apple, Apple CarPlay, підігрів, е, сидінь. Ну, коротше, друзі, машина в дуже класному стані. По пробігу в нас сто двадцять одна тисяча кілометрів. Причому, що тачка, ну, в дуже крутому, е, стані. І мені подобається, що вона в рестайлінгу. Подивіться, як виглядає класно задня частина. Ще не вистачає в нас, е, патрубків на вихлоп, але скоро це все буде. І ось така в нас красуня по фіналу вийшла. А якщо вас цікавить ціна під ключ даної B M W триста сорок i з Америки, ставте плюс в коментарі під цим відео.